Друзі, всім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Це відео сьогодні я знімаю для тих, хто вже зареєструвався в компанії UNICE, тобто для своїх новачків. Якщо ви ще не зареєструвалися, можете це зробити. Посилання буде десь в описі, або буде мій телефон, якщо ви хочете до мене потрапити в структуру, і можете мені особисто написати, я вас зареєструю. Але повернемося для тих, хто вже зареєструвався. Зараз я швиденько, коротко, п'ять хвилин вашого часу займе, розкажу про ваші вигоди, про те, що ви, як ви можете оформлювати замовлення, і про основні моменти, щоб ви їх не пропустили, коли будете оформлювати замовлення. Так, дивіться, реєстрація в компанії UNICE вам дає можливість робити замовлення на сайті юнайс точка ю а зі знижкою тридцять три відсотки і більше. Брати участь в закритих розпродажах, в закритих акціях. Акцій у нас дуже багато. Кожен тиждень майже вони міняються, і ви в усіх можете брати участь. Після реєстрації вам ес ем ес приходить повідомлення з логіном і паролем від вашої особистої, від вашого особистого кабінету, де ви можете вже оформлювати замовлення і бачити всі акції. Дивіться, UNICE має свій каталог з асортиментом продукції. Каталог діє у нас е, е, рівно місяць, з першого по останній день місяця. Тобто дуже зручно, е, не пропустити, якщо хочете зробити замовлення. Е, на сторінках каталогу що ви можете бачити? По-перше, ви можете бачити продукцію, ціни, повні ціни і, дивіться, е, виробника. Тут позначено, хто виробник. Виробник у нас в компанії UNICE іде Україна, це нові шампуні, новинки, які ми очікуємо. Далі є Туреччина, далі є у нас також Польща, виробник, є у нас також Болгарія, шикарні засоби для догляду за волоссям. Тобто і все це ви можете бачити. На сайті, здається, теж позначено. Замовлення ви можете робити або на сайті, зручніше на сайті, якщо ви звичайний користувач, або ви можете через навіть один ес в онлайн заходити і також оформлювати замовлення, якщо ви вмієте користуватися. Знижка на продукцію з червоними цінниками постійно тридцять три відсотки. Також у нас є продукція, яка зазначена в каталозі ось такими зеленими цінниками. Це у нас е, такий тайний шифр, але для, якщо ви вже зареєструвалися, то ви можете знати, що на цю продукцію діє знижка п'ятдесят відсотків. У нас одразу рахується незалежно від суми замовлення. Так, далі. Замовлення у нас немає мінімальної суми замовлення. Замовлення можна також оформляти на клієнта, якщо ви займаєтесь продажем. І У нас також є безкоштовна доставка. Безкоштовна доставка у нас діє на замовлення на суму від тисячі гривень на Укрпошту, від півтори тисячі на Нову пошту і від, здається, дві тисячі вісімсот, якщо це кур'єрська доставка. Далі. Якщо у вас немає такої суми, але ви дуже хочете щось замовити і щоб була доставка безкоштовна, у нас також є список продукції, який позначений на сайті і в каталогі ось таким е, значком безкоштовна, такий вантажівочка маленька, безкоштовна доставка. Все, що ви дасте до замовлення, замовлення з такими продуктами буде з безкоштовною доставкою незалежно від суми замовлення. Тобто, наприклад, зараз, дивіться, шампунь з куркумою по акції у нас діє п'ятдесят відсотків, ви можете його один додати до замовлення, і він вам прийде абсолютно безкоштовно. Також можете додати каталог, якщо ви тільки стартуєте і хочете отримати якісь матеріали, якісь пробні продукти, якісь ви не хочете робити на півтори тисячі замовлення. Хоча я вам тут запевняю, що є що обрати і є дуже якісні продукції. З приводу оплати. Оплачувати можна одразу на сайті карткою, або ви переходите в Приват двадцять чотири, знаходите в плат... заходите в платежі, знаходите UNICE з пошуком, там ви внесете свій, свій номер замовлення, який буде у вас на сайті видно, буде написано B U два нуль і далі ще номер. І також свій особистий номер консультанта, який вам прийшов в повідомлення, який ви також бачите в своєму кабінеті. Переходите, нажимаєте суму, яку треба оплатити, переходите, буде ваше прізвище і оплачуєте. Оплата проходить протягом, ну, п'ять-сім хвилин, все. Оплата пішла. Доставка у нас швидка. Сьогодні оформили. Доставка, якщо ви до обіду оформили, доставка буде в той самий день. І, наприклад, якщо це нова пошта, то доставка буде прямо на наступний день. Якщо ви все оформили, оплатили. Так само у нас ще є накладений платіж. Ви можете його оформити лише через наставника, якщо ви не, ще не досягли якогось статусу. У нас це там об'єм продажів груповий повинен бути е, певної суми. Наприклад, сімсот або вісімсот балів, я вже зараз не скажу, бо я давно цей, е, <laughs> цю, е, це значення перейшла. І ви пишете або особисто мені, щоб я вам давала без, е, накладений платіж, оформила, Або своєму наставнику, якщо ви, ну, випадково дивитесь моє відео, але зареєстровані не в мене. Далі, по можливостям компанії UNICE, крім того, це мережева компанія, і ви також можете будувати свою команду, запрошувати людей на знижку і запрошувати людей на бізнес будь-яким доступним для вас е, методом, який ви знаєте, який ви хочете. Е, тепле коло, холодне коло, е, дзвінки, реклама, інстаграм, е, дошки оголошень, е, маркетплейси, Фейсбук, безліч методів. Об'єми продажів на рівні директор невеликі, тому ви з легкістю можете мати також з компанією додатковий дохід не лише у вигляді знижки, не лише від продажу, а і від об'єму покупок і продаж вашої групи. В принципі, на цьому все. Дуже дякую, що приділили відео, цьому відео вашу увагу. Не забудьте підписатися і е, слідкуйте далі за новинами. Так, ще буквально декілька хвилин вашого часу. Дивіться, я на початку відео вам сказала, що у нас є також закриті розпродажі, спеціальні пропозиції, таких, яких ви не можете бачити в каталозі. Також там мають, можуть бути такі пропозиції, яких взагалі продуктів може не бути в каталозі. Це все доступно вам на другому кроці. Дивіться, у нас кожного каталога така акція на останній, на обкладинці, на останній сторінці. Наприклад, цього каталога це мило для кухні, яке вартує всього п'ятдесят дев'ять гривень при замовленні по каталогу на двісті гривень. Вони також, ця, ця пропозиція додається також на, коли ви переходите з корзини на другий крок. І ви там можете бачити перечень ваших спеціальних пропозицій, які ви можете додавати. Далі. Наприклад, розпродаж ви теж там можете бачити. І крім того, хочу зазначити, що для новачків у нас діє, е, буває, вони часто міняються, але акція для нових консультантів. В цьому каталозі це подарунок новим консультантам, це буде у нас блокнот і набір саше, блокнот консультанта і набір саше масок, маски шикарні. Тож не пропускайте свої всі вигоди, дивіться уважно, щоб всі акції спрацювали, щоб всі знижечки спрацювали і щоб ви додали всі продукти, які ви хочете по розпродажі, в своє замовлення. А ось тепер все.